Розглянемо тему значення хімії для сучасного суспільства. Дослідження кожної нової речовини передбачає визначення її хімічної будови. Ще від 19 століття хіміки намагалися з'ясувати склад речовини, але тоді існували лише непрямі методи. Побачити окрему молекулу було неможливо. Із розвитком науки і техніки ставали відомі і нові хімічні ефекти, удосконалювалися прилади. Науковці почали застосовувати нові фізичні методи досліджень, і знання з хімічної будови молекул ставали дедалі точнішими. Було визначено склад і структуру молекул багатьох речовин, але з'ясувати хімічну будову складних біологічних об'єктів було майже неможливо. Утім, точна інформація щодо структури біологічно активних сполук, особливості їхньої взаємодії одна з одною необхідні для розв'язання як фундаментальних, так і практичних завдань біохімії та медицини. Важливість відкриття та застосування нових методів дослідження речовин підтверджено багатьма нагородами, зокрема дослідженням методом ядерно-магнітного резонансу, мас-спектрометрії тощо. Нещодавно було відзначено нові успіхи у розвитку методів дослідження речовини. 2014 року Бетциг, Моернер, Гель одержали Нобелівську премію за створення методу флуоресцентної наноскопії. Цей метод дозволяє побачити у прямому сенсі флуоресціюючі об'єкти з роздільною здатністю в 10 нанометрів. Тим самим було подолано так званий дифракційний бар'єр оптичної мікроскопії. Цим методом можна досліджувати частинки розміром декілька десятків молекул. 2017 року стався прорив у дослідженні великих біологічних молекул, молекул білків та нуклеїнових кислот. За розвиток кріоелектронної мікроскопії Нобелівську премію були нагороджені Дюбаше, Франк, Хендерсон. Роздільна здатність методу становить 2,3 ангстрем. Тобто він дозволяє ідентифікувати положення кожного атома. Це вражає, оскільки біологічні об'єкти складаються із сотень, тисяч і навіть мільйонів атомів. Одним із прикладів практичного значення цієї роботи є дослідження вірусу Зіка. 2016 року в Бразилії дослідникам вистачило декілька місяців для з'ясування будови вірусу, що дозволило розробити методи боротьби з ним.
Детального дослідження потребують не лише окремі молекули. Однією з важливих для досліджень органел є рибосома. Хоча ви можете запитати, що там ще вивчати? Ми це на уроках біології вивчали. І дійсно, про загальну будову та функціонування рибосом відомостей багато, але встановити точну будову рибосом удалося порівняно недавно. Багато захворювань виникають внаслідок синтезу бактеріями певних білків. Якщо блокувати роботу білок-синтезуючої системи, тільки бактерій, то можна навіть уникнути захворювання і вживання антибіотиків. Знання про детальну будову рибосом можуть виявитись революційними щодо лікування багатьох захворювань. Детальні дослідження будови роботи рибосом тривали не одне десятиліття і потребують зусиль багатьох наукових груп. Про це свідчить перелік Нобелівської премії з хімії лише у цьому тисячолітті. 2002 року за розробку методів ідентифікації біологічних макромолекул, 2006 року за роботу про молекулярні основи транскрипції, 2009 року за дослідження структури і функцій рибосом, 2015 року за механістичні дослідження репарації ДНК. В сучасній техніці поступово відбувається мініатюризація різних приладів та пристроїв. 50 років тому комп'ютер міг займати кілька поверхів або величезну кімнату. Але зараз звичайний сучасний персональний комп'ютер набагато потужніший за нього. Чи можливі мініатюрні машини розміром з молекулу? Хоча це складно уявити, але останніми роками науковці наблизились до створення повноцінних молекулярних машин. Одним із найпростіших прикладів таких наномеханізмів є представник азобензенів. Така молекула здатна розширюватись за опромінення її синім світлом 420 нанометрів з довжиною її хвилі, а за опромінення ультрафіолетом 365 нанометрів довжина її хвилі, вона навпаки стискається. Якщо один бік цієї молекули прикріпити до основи, а інший до важеля, то під час опромінення різним світлом такий пристрій здатний виконувати механічну роботу. Цей напрямок, який називають супрамолекулярною хімією, був започаткований майже 50 років тому. За розробки в цій галузі Нобелівську премію 1987 року отримали Крам, Лем, Педерсен. Про перспективність досліджень в цій галузі свідчить той факт, що 2016 року Нобелівську премію нагороджено трьох вчених Соважа, Стодарта, Феррінга за проектування і синтез молекулярних машин. Поки що немає конкретних промислових процесів, у яких використовуються наномашини, але це точно станеться незабаром.
Збільшення потужності комп'ютерів дає можливість моделювати хімічні та біохімічні реакції. Іноді здається, що це дуже просто, проте для комп'ютерного моделювання хімічних об'єктів необхідно поєднати методи класичної та квантової фізики, змоделювати притягання кожного електрона до кожного ядра атома в молекулі, точну модель молекули з 20-30 атомів з урахуванням всіх можливих взаємодій. Сучасний персональний комп'ютер може створювати декілька тижнів, тому розробка сучасних методів програмного забезпечення, що уможливлює моделювання великих біологічних молекул та реакцій за їх участі, є дуже актуальними завданнями. Розвиток обчислювальної хімії дозволить без проведення численних експериментів змоделювати хімічні процеси для пояснення експериментальних даних або прогнозування ефективності використання речовин. Сьогодні без хімічних дослідів вже можна дійти висновку, чи є сенс синтезувати і досліджувати ті або інші речовини. Це стає у пригоді, коли необхідно спрогнозувати біологічну активність речовин, реакційну здатність тощо. Проведення віртуальних експериментів дозволяє не втрачати на реальні дослідження дорогі й часто шкідливі реагенти, що відповідає принципам зеленої хімії. Важливість комп'ютерного моделювання для розвитку сучасної науки і техніки визнав Нобелівський комітет, нагородивши трьох американських вчених Карплуса, Левітта, Варшеля Нобелівську премію 2013 року за розвиток багатомасштабних моделей комплексних систем. Ви вже знаєте про речовини неметалічної природи, що можуть проводити електричний струм, але навряд чи з них можна виготовляти електричні дроти. 2000 року Нобелівську премію з хімії за відкриття електропровідності полімерів отримали Хігер, Макдіармід і Сіракава. Ці вчені започаткували новий науковий напрямок у хімії полімерів. Електропровідні полімери поєднують електричні і оптичні властивості металів із дешевизною і легкістю обробки пластмас. Синтетичні метали легкі, їх можна використовувати замість міді там, де критичним фактором є маса, наприклад, у конструкціях космічних апаратів. Їх застосовують у виробництві екологічно чистих акумуляторів. Плівки на вікнах із таких полімерів можуть по-різному пропускати сонячне світло. До того ж, їхню прозорість можна регулювати. З таких полімерів пропонують виготовляти хімічно інертні нервові волокна для протезування нервової тканини. Уже сконструйовано органічні транзистори, фотодіоди і лазери. Отже, можливо виготовляти цілком пластмасову електроніку.
2018 року Нобелівську премію з хімії було присуджено за еволюцію хімічних речовин, ферментів, або по-іншому їх називають ензимів, і антитіл. Певна річ, хімічні речовини не є живими істотами, але для них термін еволюція є у класичному розумінні застосовувати сам не можна, але все ж таки Нобелівський комітет мав рацію. Еволюція живих організмів нерозривно пов'язана зі змінами еволюції хімічних процесів всередині цих організмів, зокрема зі змінами в генетичному коді та структурі білків, які здатна синтезувати клітина. Наприклад, деякі риби можуть плавати в полярних океанах завдяки набутій можливості синтезувати антифризні антизаморажувальні білки, а мідії навчилися синтезувати вуглеводний молекулярний клей, що надав їй можливості прикріплюватись до каменів. Під час пошуку шляхів синтезу нових речовин традиційні хімічні методи потребують варіювання умов реакції, що часто є жорсткими, або наявності токсичних каталізаторів та їдких речовин. Американський біохімік Френсіс Арнольд замість цього запропонувала для промислового синтезу речовин використовувати ферменти, оскільки ферментативні реакції відбуваються за звичайних умов і досить швидко, що відповідає принципам зеленої хімії. Але постає проблема, як синтезувати ферменти, що каталізуватимуть саме ту реакцію, яка потрібна. Адже ферменти мають складну будову і неможливо просто скласти певну послідовність амінокислот та очікувати, що саме ця послідовність відповідатиме ферменту з подібними властивостями. Арнольд почала експериментувати з генетичним кодом бактерій і розробила метод селекції бактерій, які синтезували фермент з необхідними властивостями. Згодом це й назвали еволюцією ферментів. У такий спосіб можна створювати ферменти для здійснення майже будь-яких реакцій, навіть тих, що неможливі в існуючих організмах, до того ж значних енерговитрат і громіздкого обладнання. Її наукова група вже розробила ферменти для синтезу ізобутанолу з рослинної сировини, яких використовують як біопаливо. У найближчій перспективі виробництво найновітніших фармпрепаратів, матеріалів тощо. Сміт і Вінтер винайшли способи селекції вірусів з необхідними білками на їх поверхні, які виконують функції антитіл. Це назвали фаговим дисплеєм, оскільки селекціонують саме бактеріофаги. У такий спосіб розробляють бактеріофаги, що вражатимуть лише ракові клітини. Уже створено новий фармпрепарат адалімумаб.
Він блокує запалення, що є наслідками багатьох автоімунних захворювань. Від 2002 року даний препарат, саме ним лікують ревматоїдний артрит, а сьогодні випробовують для лікування псоріазу та запалення кишківника.